Призначення було вже частково очікуване, так як ми з головою спілкувалися ще навесні. Галузь для мене є не нова, я вже понад дев'ять років працюю в цій галузі, правда, в міських перевезеннях. Першими кроками це перш треба вивчити всі нюанси роботи управління. Я думаю, що я з цим справлюся якнайшвидше. І першим кроком для мене все-таки буде розгляд цієї скарги, яку дав мені голова.
Стосовно цих випадків, коли.
Стосовно випадків відмови в пільговому перевезенні, тим більше, що це є учасник АТО.
Скажіть, як будете наказувати цих водіїв, от які у вас зараз?
Ну, для початку треба вивчити саму скаргу, а потім прийняти рішення.
Ще раз скажіть, на чому акценти будете робити все ж таки в роботі? Так трошечки конкретніше в ваших починаннях.
Основні акценти – дотримання, нічого нового не треба видумувати, просте дотримання перевізниками тих договірних умов, якими вони заключають. І, звісно, що це прозоре проведення конкурсів на перевезення пасажирів області.
Скажіть, як вам запропонували, ну, цю посаду? Чи були інші претенденти?
Ну, я цього не знаю. Я знаю, що мені запропонували і, і проходив, да, особисто від Віталія Семеновича, проходив співбесіду в першого заступника міністра інфраструктури.
Особисто від е, Чугунько?
Потім ще спілкувалися з керівниками інших департаментів міністерства і прийшло погодження. От на сьогоднішній день вже представлено.
Скільки часу це вашу кандидатуру погоджували міністерство в Києві? Це тривала була процедура, так?
З травня місяця.
З травня.
Який у вас досвід роботи, скажіть, скільки ви працювали часу?
В міських перевезеннях я працюю з лютого дві тисячі шостого року.
Угу.